На Донбас прямує українська гуманітарна допомога. З Харкова вирушили три колони. Перша в напрямку Краматорська, друга в Сєвєродонецьк і третя в напрямку Павлограда. Загальна вага вантажів – 326 тонн.
Державна допомога України призначена насамперед для соціальних установ на окупованій території, зокрема будинкам-інтернатам і будинкам для людей похилого віку.
Окрім цього, через пропускний пункт «Щастя» з Росії заїхала чергова колона гуманітарної допомоги від Московського Червоного Хреста для мешканців Луганщини. Свої вантажі відправляють і благодійники. Вантажівки гуманітарного штабу «Допоможемо» знову пропускають на схід України.
Все документы предоставлены. Мы проехали прошлую пятницу в сопровождении и прессы, и международных миссий. И как бы мы абсолютно чисты перед законом. Мы все наши продукты стикеруем.
Варто зазначити, українська влада вже намагалася відправити вантаж на захоплену територію. Було це у серпні місяці, але тоді вантаж до мирних мешканців так і не потрапив.